Забарний уже на перших шпальтах, перший здобуток українця в П С Ж. Зінченко може поїхати грати до Моуріньо, а також великі проблеми «Динамо», у клубу зараз немає грошей. Друзі, привіт! Ви на каналі «Футбол України». А ми до вас сьогодні завітали традиційно з порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, які просто зараз відбуваються в українському футболі. Протягом наступних декількох хвилин ми вам про все розкажемо, тож тисніть вподобайку і поїхали. Розпочнемо ми, звичайно, з Іллі Забарного. Так сталося, що на цьому каналі про офіційне оголошення його до П С Ж ми не говорили, та й зараз, напевно, в цьому сенсу вже немає, ви і так все чудово знаєте. Поговоримо ж наразі про перший здобуток українця у новій команді. Отож, напередодні новий клуб Іллі здобув суперкубок УЄФА. На жаль, без українця в заявці, парижани в серії після матчевих пенальті переграли Тоттенгем, але після поєдинку Ілля був одним із головних дійових осіб на святкуванні. Дуже щемливий епізод стався після нагородження, адже капітан П С Ж Маркіньос віддав свою медаль за суперкубок саме Забарному. Цей чудовий жест, який, очевидно, показує, наскільки тепло українця одразу прийняли в новій команді. До слова, прес-служба Парижу відреагувала на цей момент дописом «Ти один з нас, Ілля». Нападник П С Ж Гонсалу Рамуш після гри також згадав про присутність в команді українського оборонця. Цей трофей – це чудово для Шевальє, це чудово для Забарного і усієї команди. Наш перший матч в сезоні і одразу наш перший турнір. Ми тут, щоб перемагати, сказав португалець. Безпосереднього дебюту Іллі за П С Ж ми чекаємо вже у неділю, сімнадцятого серпня. Тоді у чемпіонаті Франції вони будуть грати проти Нанта у стартовому турі Ліги один. Початок о двадцять першій сорок п'ять за Києвом. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Далі поговоримо про київське «Динамо». Але тут, напевно, все буде не так позитивно. Якщо вболівальники після вильоту з Ліги чемпіонів сподівалися на якісь серйозні зміни, то одразу вас розчаруємо, їх не буде. Справа в тому, що у Ігоря Суркіса просто немає грошей. Так, «Динамо» отримує свою частку за переїзд Забарного у П С Ж, але, як ми вже розповідали, це буде не сімнадцять, вісімнадцять, двадцять мільйонів, як писали раніше, а щось порядка восьми-десяти максимум ось цю частину «Динамо» отримає. Великі гроші вони могли отримати за вихід, власне, у Лігу чемпіонів, але, як ми вже знаємо, цього не відбудеться.
Тож, яку саме суму втратило «Динамо» після того, як програли Пафосу, давайте рахувати. Отож, за прохід кіпрського клубу та вихід у раунд плей-офф «Динамо» могло отримати ще чотири цілих двадцять дев'ять сотих мільйони євро. Якби пройшли до основного етапу, це гарантовані за різними даними від вісімнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти мільйонів євро. За перемогу на основному етапі виплачують суму у районі двох мільйонів євро, за нічию платять сімсот тисяч. Окрім того, гарантована сума також за місце, яке команда займає за підсумками основного етапу. Тут візьмемо до прикладу «Шахтар», який у минулому сезоні зайняв двадцять сьоме місце, і за це вони отримали дві цілих сімдесят п'ять сотих мільйона євро. Тож «Динамо» за найбільш скромними підрахунками втратило щонайменше двадцять п'ять з половиною мільйонів, і це не враховуючи призові за набрані очки. Є також кошти за коефіцієнт команди, але яким він був би, поки спрогнозувати доволі важко. Тому у підсумку маємо серйозні гроші, яких Київ не дорахується і які були б точно дуже потрібні для комплектації команди. Далі будемо говорити про Олександра Зінченка. Здається, все йде до того, що цього літа він все ж таки змінить команду. Окремі джерела стверджують, що Арсенал готовий навіть безкоштовно відпустити футболіста, і він зараз займається тим, що шукає собі нову команду, а обирати там є з чого. Розпочнемо із заяви самого футболіста, яку наводить видання The Athletic. Це був без сумніву найгірший рік у моїй професійній кар'єрі. Почуття відторгнення, яке ти отримуєш, коли твій тренер більше не вірить в тебе, може вибити дух, навіть якщо ти найбільш стійка людина на планеті. З огляду на це, усе йде до того, що Олександр більше не хоче просиджувати свою кар'єру на лаві запасних та буде шукати собі нову команду, а вибір тут доволі широкий. І для початку це Туреччина і Фенербахче. За даними видання Just Arsenal, бачити у себе футболіста хоче особисто Жозе Моуріньо. Втім, як саме прокрутити цей перехід, турки поки не знають. Якщо Зінченка не відпустять безкоштовно, то необхідної суми, яку потрібно заплатити Арсеналу, Фенербахче просто немає. Тому, за даними видання Сабах, є варіант з орендою на сезон з опцією викупу або варіант оренди та дочекатися того моменту, коли у Зінченка закінчиться контракт, і тоді перепідписати його заново вже як вільного агента. Видання Give Me Sport пише також про інтерес із боку португальського Порту. Цей клуб ніби як теж зацікавлений у трансфері українського оборонця та вже вийшов на канонірів з приводу потенційного переходу. Постійний інтерес до гравця існує також зі сторони Бетіса, і з цим клубом Зінченка пов'язували і раніше. Водночас, як пише той же The Athletic, є і четвертий варіант. Сам футболіст не виключає того, що залишиться в Арсеналі ще на рік, ще посидить на лавці, очікуючи на завершення контракту, і вже наступного літа буде шукати собі нове місце роботи. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet.
Ну і на завершення випуску про Кевіна, який цього літа цілком реально піде з Шахтаря, адже на нього дуже серйозно полює один з клубів чемпіонату Англії. Інсайдер Ніколо Скіра вийшов з оновленою інформацією щодо лідера гірників. За його даними, британський Фулгем зробив Шахтарю оновлену пропозицію у розмірі сорока п'яти мільйонів євро. Водночас гірники, здається, і цей офер збираються відхилити, адже раніше фігурувала інформація про апетити в розмірі п'ятдесяти мільйонів. За даними джерела, Кевін вже узгодив із Фулгемом умови особистого контракту до дві тисячі тридцятого року, тож наразі наступає стадія, коли між собою спілкуватися будуть саме клуби. Зауважимо, Кевін грає за Шахтар із січня двадцять четвертого, тоді за нього заплатили дванадцять мільйонів євро. Цього сезону він вже відіграв три матчі, у них забив чотири голи та віддав два асисти. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз попросимо вас, підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть на вподобайку. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.